Якщо ви годували качок і за вами приїхали копи, ви в Німеччині. Привіт, я Соня, і я майже рік живу в Німеччині. Це країна з цікавим історичним минулим та потужним економічним теперішнім. Німці дуже люблять порядок і тому стежать за всіма правилами, щоб усе було ідеально. Тому годувати голубів на якійсь площі з фонтаном або кидати шматочки булки качкам, що плавають у ставку, романтично, але незаконно. Бо з точки зору влади голуби та качки не прикраса міста, а покарання для нього. По-перше, чим більше вони їдять, тим продуктивніше залишають по собі сліди. По-друге, принесений дбайливими туристами корм приваблює ще й щурів. А по-третє, величезні зграї голубів шкодять іншим птахам у місті. Але німці люблять тварин, та це їм дорого обходиться. Наприклад, податок на утримання однієї собаки у різних федеральних землях становить 100-150 євро на рік. Коли ми їхали до Німеччини з котами, то багато людей зупинялися, захоплювалися і хотіли сфотографувати наших вихованців. Люди дивувалися котам, а я дивувалася архітектурі. У Німеччині збереглися стародавні замки, і при цьому сучасні споруди також вражають своєю оригінальністю. І не лише у столиці, а навіть у маленьких містечках. Фульда – привабливе німецьке містечко зі стародавними храмами і церквами у стилі бароко. Зараз я знаходжусь біля чудового великого замку. Його стіни прикрашені чорним мармуром, який виділяється серед позолоченої та білої поверхні. Коли знаходишся всередині, вражає висота собору та майстерно виконані барельєфи. У цій атмосфері мимоволі відчуваєш себе принцесою. Сучасні принцеси, звісно, не їздять на каретах, вони літають на мерседесах. Якщо говорити про автомобілі, які не потребують реклами, то насамперед на думку спадають марки німецьких авто. Німецький автопром – це справжні чарівні сили та якості. Німецькі компанії виробляють автомобілі високого класу, в яких продуктивність важливіша за зовнішній вигляд. Це робить Німеччину лідером європейського автопрому. Основною пам'яткою Німеччини є знаменитий німецький педантизм та порядок. Чотири зірочки на фасаді готелю гарантують високий рівень обслуговування, поїзд завжди відійде від станції за розкладом, а булочка в кафе буде обов'язково свіжою та смачною. І тут приємно реалізувати плани, навіть грандіозні.
Німці не лише добре працюють, а й вміють якісно організувати своє дозвілля. Подейкують навіть, що німці не старіють. Звичайно, старіють, але до останнього намагаються вести активний спосіб життя. Тому тут складно зустріти бабусю, що сумує на лавочці. Для німців старість – привід розважатися. Літні німці багато подорожують, катаються на велосипедах, відпочивають у ресторанах та стильно одягаються.
Взагалі Німеччина нагадує мозаїку, окремі фрагменти якої часом зовсім не схожі між собою, а разом становлять напрочуд цілісну картину.